Привіт, Контрактова!
Є-є!
З вами свіжа кров від Діджус на М один та постійні ведучі Віктор Скуратовський.
Валерій Харчишин.
И несравненная Кульбаба!
Нарешті ми дісталися фіналу нашого грандіозного проекту. Сьогодні на наших з вами очах відбудеться народження нової зірки української сцени. Сьогодні ми дізнаємося групу, яка увіллє свіжу кров у вітчизняний шоу-бізнес і дасть під дупу ветеранам.
Ну, а я сразу же хочу пригласить на эту сцену хедлайнеров сегодняшнего вечера. Встречайте, Танок на Майдане Конго!
Ну що, тоді кожен молодець, відриваємо п'яточки від землі, йоу!
Uno, dos, tres! Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Увага, молодь, Анджеліна Жолудь репрезентує свій новий жолоб. Серед гостей милий явоч, Христину халеру тримає власноруч.
Поруч із ними Дженніфер хлопець, та її хлопець, і з ним його хлопець. п'ятдесят копійок, от баламут, на нього не чекали, а він вже тут. Не стій, не стій,
Стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Ледве не забули зазвати Руслана.
Якого?
Якого?
Шигірігідана.
Мене з гіпсу є як бос, вони кожного ранку бігають крос.
Чим Іроквай останні джедаї, у кожному оці по слову банзай. Як вони пляшуть, собаки мовчать, діти не плачуть, у вікнах стирчать.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Йоу!
І зараз, щоб підтримати свіжу кров, по традиції, ручки над головою, пальчиками отак от, разом. Ріо Житомир, Вінниця, Суела, Лоса, Луштань, Юхерсон. Спеціалісти з ротацій, мутацій, темно в очах від важливих персон. Лаури, балаури, фети, фромоси, ляни, косинцяни, цигани, матроси, лийте сльози, гупайте в долоні, Майкл Сексом їхав на поні.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, Київ молодець!
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті. О, свіжа кров, молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я. О, не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій.
Yeah!
Танок на Майдане Конго! Аплодисменты!
Ну що, розігрілися?
Э, Друзья, из тридцати двух групп, которые стартовали в нашем телевизионном проекте, осталось только две. Это львовяне группа «Заряна» и киевская команда Funk You.
І я знаю, що зараз наші фіналісти знаходяться на бекстейджі поруч із відомою телеведучою каналу М один, найкрутішою білявкою, дівушкою Блонда.
Тож давайте подивимося, що відбувається за лаштунками.
Ми зараз знаходимося на фіналі конкурсу «Свіжа кров» від Діджус на М один. Тут стільки зірок, і це не дивно. Зараз ми дізнаємося, хто переможе – Зоряна або гурт Funk You. Скажи, хвилюєшся дуже сильно?
Так, хвилююся, звичайно, хвилююся.
А ви як?
Та хвилюємося теж.
Зараз ми дізнаємося, хто з вас перший буде йти на сцену. Та-та-та-та-та, обирайте.
Лера, давай.
Обирай, обирай, тепер відкриваємо швиденько і дивимось. Хто ж там перший? О, ти друга! Першими виходить Funk You! Привітаємо їх, і я передаю слово моїм колегам на сцені.
Тридцятка наших учасників почула від суворого, але завжди справедливого журі фатальну фразу «Вам диплом» і покинули наш проект.
Отже, настав час представити саме тих людей, які вирішують долю наших конкурсантів. Голова журі пан Олександр Асаулюк.
Начальник молодежного сегмента Диджус Неля Ус. Аплодисменты!
Та лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський.
І, звісно ж, Лама!
А, ну, а теперь я с радостью передаю слово главе нашего жюри Александру Осалюку.
Контрактова, ми сьогодні зібрались тут, аби визначити: Зоряна або Фанк Ю стануть свіжою кров'ю для України. Ми впевнені, як завжди, в собі. Ми будемо голосувати щиро і закликаємо вас зробити з нами свій вибір.
Именно сегодня к голосам жюри добавится еще один голос. Народный голос.
Отже, я хочу оголосити про початок нашого голосування.
Ну а я хочу снова пригла- пригласить на эту сцену Танок на Майдане Конго. Встречаем по второму кругу.
Я з міст, великих міст, буду тут я, поки буде хист. Цей світ, він із твоїх рис і все. Скільки сплатити, щоб це пережити, скільки внести і куди занести, що віддати, щоб не віддати зле. Багато справ, багато слів, кілька днів і декілька голів, в люди ходив, багато говорив про всіх. А сніг бруднів, дивився і курив, попіл їв і ніби не тужив, удавав, ніби відчував сміх. Їхали ми, їхали, і будинки стріхами казали, що проїхали і все. Вже ніколи не повернешся туди, куди ти женешся, все. Все.
А ти казала, що тобі уваги мало, шпалери напроти очей. Побут, добробут, вірила, чекала, що ми проти речей. Те, що тримало, не витримало, нас люди споруда хитка. Під екстаз підставляю таз, як ви нормально, пока.